Вийшов я з автобуса, поправив невелику наплічну сумку, викинув в урну використаний квиток і побачив метрів п'ять-шість від мене молодого чоловіка. Йому було десь років двадцять п'ять-тридцять. Він саме допив пиво з бляшанки, відкинув її в траву з боку зупинки і дістав пачку цигарок. Але цигарок в пачці була лише одна. Дістав, встромив її собі в губи, а порожню коробку стис в кулаці. Ймовірно, збирався нею також пожбурити туди, куди полетіла бляшанка з-під пива. Господи, подумав я, коли ж вже закінчиться цей безлад у головах людей і у вчинках? Ось же, поряд урна. Чому в неї не викинути сміття? Ми ж самі собі гадимо. Думаємо виключно про себе. А те, що навколо, нас це не стосується. А чоловік в цей час дійсно намагався викинути розплющену коробку з-під цигарок у траву. Але ж не вийшло. Понівечена картонна коробка немов прилипла до руки. Він і тряс тією рукою, і рвучко опускав вниз. Нічого не виходить. Потім спробував другою рукою відкинути коробку. А вона приклеїлась до другої руки. Що вдієш? Він підійшов до урни, кидок, і коробка в урні. От і все. Дякую, Господи, подумав я. Аби так з усіма людьми. Як тільки людина збирається щось погане, неправильне зробити, то щоб Бог чи янголи не дозволяли. От якби дійсно працював принцип бумерангу, але щоб і бумеранг недалеко відлітав, миттєво повертався. Прямуючи до будинку мого товариша, я думав, той молодий чоловік лише піщинка в світовому океані. От якби Бог заборонив погані вчинки всім людям, а не тільки в цьому місті, в цій країні, на цьому материку, в цій півкулі, а й по всій землі, на всій планеті. І щоб це стосувалося не тільки чистоти, а всіх-всіх негативних вчинків, слів, навіть брудних думок, і без усіляких рангів, щоб зло не зміг зробити ні пересічний громадянин, ні робітник будь-якого підприємства, ні поліцейський, ні лікар, ні депутат, ні Верховна Рада, ні президент.
От як хоче сказати депутат, неважливо якого рівня, ну, чергову брехню. А тут раз з вуст злітає чи козине ме, чи бараняче бе, та ще й по, по телебаченню, на засіданні, в прямому ефірі, щоб і ті люди побачили, кого обирали. Сидить так депутат біля трибуни, хоче збрехати, як він турбується та піклується про Україну, про українців, а замість слів брехні видає тільки «ме», а в залі засідань депутати хвилюються, хочуть підтримати чи підбадьорити свого колегу, і з усіх боків лунає щире «бе, ме, му, гав, няв, куткуда, і-го-го». І ті, хто зрозумів, що брехати не виходить, то мовчать, як риба в воді. Деякі взагалі з залу вибігають, бо розуміють, що з них користі для людей, як із жаби пір'я. От було б добре. Я аж посміхатися став від цих думок. Настрій піднявся, переходячи проспект, побачив ще одну цікаву історію. На широкій алеї проспекту стояли молода мама та дівчинка років чотирьох-п'яти. А почувши їх діалог, я аж призупинився від думки. Невже спрацювало? Невже подіяло?